Автомобільна індустрія – яскраве втілення ідеї глобалізації виробництва. Однак навіть у світі надсучасних технологій та космічних бюджетів конкуренцію потужним транснаціональним корпораціям успішно становлять відносно невеликі автомобільні бренди. Їх небагато. Вони зберегли не лише корпоративну незалежність, а й власну ідентичність, виробничу культуру, можливість власноруч обирати пріоритети. Серед тих незалежних брендів, які самотужки штовхають прогрес уперед, чільне місце посідає компанія з японського міста Хіросіма – Mazda. З чого починається автомобіль? Майже так само, як театр, з гардеробу. Автомобіль починається з його кузова. Колись давно кузовом називали будку, яка кріпилася до рами з мотором та колесами. Але від часів появи несучого каркаса, який замінив собою раму, кузов перетворився на найбільшу та найважливішу деталь автомобіля. Адже саме від його конструкції залежить без перебільшення все: комфорт та безпека пасажирів, керованість, споживання палива та навіть улюблений багатьма показник розгону до сотні. Є одна проблема, яка однаково сильно дратує і автомобільних інженерів, і спортсменів – це зайва вага. Додаткові кілограми йдуть на користь хіба що товстунам-сумоїстам, однак занадто важкі авто витрачають забагато пального. Можна, звичайно, виготовляти кузов з цілком надлегких металів та сплавів, однак тут виникає ризик втрати міцності, яка гарантує безпеку, і жорсткості, від якої залежить керованість авто. То що робити інженерам, які мають на меті збільшити жорсткість кузова майже на третину і посилити безпеку, зменшивши при цьому його вагу? Найкраща відповідь – надміцна сталь. Вона дуже жорстка, хоча й відчутно легша за звичайну. А ще оптимізована геометрія кузова з особливими елементами, які безпечно розподіляють ударні навантаження. Врешті вагу скинуто. Черговий виклик для розробників технології skyactiv – підтвердити статус автомобілів Mazda як лідерів з керованості в класі. Тут японці вийшли за межі суто кузовних робіт і взялися за ходову частину. Серед найбільш вагомих вдосконалень – гостріше та більш чутливе на малій швидкості кермо, змінені кути нахилу коліс та нові точки кріплення задньої підвіски. Усі ці заходи дозволили зробити авто більш стабільним та плавним, а також позбавитися присідань під час гальмування.
Протягом розробки ходової до інженерів навідалася ще одна слушна думка. Якщо кузов Skyactiv Body має посилені елементи жорсткості, то чому б не кріпити підвіску до них, замість того, щоб укріплювати інші частини кузова? Саме так нові автомобілі Mazda стали легшими на 14%, ані трохи не втративши у керованості. Що ж, легкий та жорсткий кузов Mazda Skyactiv Body, до якого встановлено потужний та економічний двигун Skyactiv G, має усі шанси перетворитися на швидкий та гарно керований автомобіль. Та якщо трансмісія працюватиме ніби сонна курка, задоволення від руху можете не чекати. Коробка передач має працювати як гарний механічний годинник, вирішили японські інженери, навіть якщо ця коробка автоматична. Розроблена ними нова автоматична трансмісія Skyactiv Drive є таким собі гібридом традиційного автомата і класичної механіки. Коли автомобіль рушає з місця, колеса і двигун з'єднуються з допомогою гідротрансформатора. Він забезпечує ідеальну плавність на початку їзди та під час перемикання передач. Однак гідротрансформатор має одну критичну ваду – він не забезпечує жорсткого з'єднання двигуна з колесами, тож частина тяги просто втрачається. Щоб позбутися кволих реакцій на педаль акселератора та підвищеного рівню споживання палива, трансмісія Skyactiv Drive отримала новий додатковий елемент конструкції. Йдеться про муфту зчеплення, яка після перемикання передачі блокує гідротрансформатор, навіть коли швидкість руху низька. На відміну від більшості аналогічних вузлів, які скорочують втрати тяги приблизно у половині діапазону обертів, ступінь блокування гідротрансформатора Skyactiv Drive сягає 80%.
ロックアップ領域を広げると不快な振動や騒音が発生い たします。
Таке збільшення діапазону блокування поставило перед нами інше завдання – позбавитися жорстких поштовхів та неприємних вібрацій, пов'язаних з роботою на малих обертах.
それを克服したのが新開発の フルレンジロックアッ プクラッチです。ト ルクコンバー ターの使用領域を制 限することに 決めたので、トルク コンバーターを小さくしました。
Для цього нам довелося створити принципово новий механізм. По-перше, ми зробили конвертер гідротрансформатора значно компактнішим, а у простір, що звільнився, встановили нове зчеплення з пакетом дисків та збільшений демпфер для поглинання вібрацій.
そこで空いたスペースに、フ ルレンジ ロックアップクラ ッチと呼ばれ る新しい機構と、それ からシー トを吸収するダンパーを追加しました。
Зрештою, інновації нової трансмісії Skyactiv Drive дозволяють водієві нового автомобіля Mazda отримати усі переваги автомата і водночас зберегти характерні для механічної коробки передач переваги: швидку реакцію на педаль акселератора, тягу без втрат і відчутну економію пального. Та якщо потенційний клієнт виявиться затятим прихильником трансмісії з ручним перемиканням, для нього теж є гарна новина. Шестиступенева механічна коробка Skyactiv MT має вдосконалену конструкцію і найкоротші ходи важеля перемикання передач в класі. Це наближує будь-яке авто, побудоване з використанням технологій Skyactiv, до спортивних стандартів, притаманних найбільш емоційним представникам модельного ряду автомобілів Mazda.